Михайло Головко більше не голова Тернопільської обласної ради, а тимчасово його обов'язки виконуватиме перший заступник Володимир Болєщук. Так вирішили депутати усіх фракцій сьогодні на шостій позачерговій сесії сьомого скликання. Засідання видалось непростим і для них, адже голова не з'явився, а в порядку денному головне питання – його відсторонення. Тож о 10-й годині депутати Тернопільської облради зібрались у сесійній залі. Обговорили порядок денний. Оскільки Головко не прийшов, то головуючим обрали Володимира Болєщука, секретарем Ігоря Сопеля та лічильну комісію. Наступний етап – відкриття сесії. Пояснюють, у випадку, якщо її скликають за пропозицією не менше як однієї третини депутатів від загального складу ради, то сесію має право відкрити один депутат, який входитиме до складу ініціативної групи.
І виходячи з чисто юридичних норм, я пропоную обрати уповноваженим на відкриття шостої сесії Тернопільської обласної ради сьомого скликання Милого Дениса Юрійовича.
Після письмової реєстрації обранці приступають до розгляду головного питання. Об 11:20 більшість депутатів підтримали пропозицію про голосування щодо звільнення Михайла Головка з посади голови Тернопільської облради без обговорення. А далі одноголосно прийняли рішення щодо голосування у таємному режимі. Воно розпочалось о 12:12 і тривало годину й 10 хвилин. У сесійній залі для цього встановили спеціальну кімнату для голосування та скриньку для бюлетенів. Коли ж час вичерпався, лічильна комісія приступила до підрахунку голосів. Це робили відкрито перед усіма та без перерв. Результати наступні. За звільнення Михайла Головка з посади проголосував 51 депутат. 0 проти, утрималось також 0.
Прийнято рішення про звільнення голови Тернопільської обласної ради сьомого скликання Головка Михайла Йосиповича.
Далі слово мав Володимир Труш. Він запропонував тимчасово покласти обов'язки голови обласної ради на Володимира Болєщука. За проголосували 49 депутатів.
Депутати хочуть працювати. Це ви сьогодні побачили цим рішенням, яке вони прийняли. Тому що була постійна невизначеність. Ми не могли провести сесію, ми не могли скликати президію, вона не відбувається. 22 серпня ви бачили, що ми провели робочу сесію, ми розглянули 64 питання, коли був відсутній голова обласної ради, тобто обласна рада не зупинилася. І тому моє завдання, я не буду на себе брати відповідальність, моє завдання забезпечити роботу, щоб обласна рада працювала, щоб працювала комісія, щоб працювали комунальні підприємства, щоб просто область розвивалася.
Депутати рішенням задоволені, але наголошують, добивались звільнення не з політичних мотивів, а вважають, що підозрюваний у хабарництві не може керувати радою, поки не докаже, що не винен.
На сьогоднішній день ми всі свідомо йшли на ту сесію, щоб звільнити з посади голови обласної ради Михайла Йосиповича виключно через етичні переконання свої саме в плані Щодо політичної діяльності будь-кого.
За бездіяльність, за організацію бездіяльності Тернопільської обласної ради, за відсутність комунікації з депутатом, за порушення регламенту діяльності. Тобто є багато процесів. Тобто я свідомо зараз не говорю про процес, ну, за той процес, куди він там попав, волею, неволею, я не знаю. Це хай вирішують правоохоронні органи.
Сам Михайло Головко на засідання та голосування не прийшов. Зате ми пішли у його кабінет. Він пояснює, ніхто офіційно на зібрання його не запрошував.
Я знав, що якісь відбуваються події, пришвидшені, когось дуже сильно почали турбувати, негайно гнати вже і зараз. Чому так горить? Можливо, хтось сумнівається, можливо, щось бояться, а можливо, не впевнені в своїх і певних діях.
Додає, напередодні повідомляв депутатів, що засідання сесії планує у листопаді, а тому не розуміє, в чому необхідність так поспішати і збирати підписи про позачергове скликання. До того ж, вважає сьогоднішні рішення сесії неправомірними.
Я не тримаюся жодним чином. Я розумію, що є політична воля. Депутати хочуть проголосувати, зняти мене з посади. Це треба робити в законний спосіб, з повагою до Конституції, закону про місцеве самоврядування. Те, що відбулося сьогодні, ну, мені соромно.
Наразі Михайло Головко чекає документів про голосування. Лише після того, як перегляне їх, буде вирішувати, чи піде з посади.